Понеділок, восьме січня. Істина дорожча понад усе. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Євангеліє від Івана сімнадцять сімнадцять. На початку п'ятнадцятого століття до рук молодого талановитого викладача Празького університету Яна Гуса потрапили праці англійського реформатора Джона Уїкліфа. Коли Ян почав уважно вивчати Святе Письмо, він зрозумів, що церква в Богемії мала велику потребу в реформації. Через декілька років після прийняття духовного сану Гус був призначений проповідником Вифлеємської каплиці в Празі. Засновники каплиці клопотали про те, щоб Слово Боже проповідувалося в ній на мові народу. Незважаючи на те, що Гус був з простого роду і ще в дитинстві залишився без батька, у його серці горіла величезна жага до знань. Він володів надзвичайно світлим розумом і видатними здібностями в спілкуванні. Тому завдяки доброчинній акції він був прийнятий до університету безкоштовно, а згодом став одним з професорів Празького університету. Після завершення навчання Гус одержав духовний сан і незабаром був приставлений до королівського двору, де проповідував про те, що багато вірувань церкви суперечить Писанню. Це було шоком для громадськості і відлунням прокотилося по всій церкві в різних країнах Європи. Ґрунтуючись лише на авторитеті Біблії, Гус закликав своїх побратимів-християн до реформи в їхньому житті та вірі. Він непохитно захищав свою позицію, згідно з якою прийняті розумом істини Святого Письма мають керувати й сумлінням. Іншими словами, тільки Бог, котрий промовляє через Біблію, а не церква, що говорить через священників, є одним правдивим дороговказом. Проповідь Гуса викликала лютий опір з боку Римської церкви. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році в Празі Гус, прив'язаний до стовпа, згорів на вогнищі, ставши мучеником за віру. Навіть у момент смерті Ян Гус був абсолютно переконаний у тому, що істина, в яку він вірив, яку проповідував і за яку був готовий віддати своє життя, колись переможе. Бог закликає нас сьогодні, у вік морального занепаду, бути вірними в послухові Його Слову. Є речі, заради котрих не можна йти на компроміс. Ціна цього занадто висока. Але чи готові ми, дорогі друзі, стояти твердо за істину? Чи наша віра настільки міцна, щоб ми могли відстояти це Слово Боже перед усіма людьми, хто хочуть у нас отримати за нього звіт? Давайте подумаємо про це і зміцнюємо свої відносини із нашим Господом.